Всім вітання! Хочу зробити відгук на Motorola G86. Пройшло вже більше місяця, тому маю право вам розповісти про нього, як про плюси, так і про мінуси. Для тих, хто перший раз дивиться мої ролики, скажу, я знімаю на обичний телефон, розмовляю українською, буває, переходжу на російську мову, канал монетизований, те саме, тому кому не подобається такий формат, просто <clears throat> розмовний, без конкретних цифр, все одно попрошу вимкнути. Для всіх, хто остався, давайте почнемо з самого головного, з його мінусів. Перший мінус був у нас в зв'язку. Бачите, я поставив першу сім-карточку МТС, у мене звичайна фізична 4G. Буває таке, що і одна палочка, і дві палочки, і всі. Друга у мене eSIM Kyivstar. Зараз покажу вам, щоб було видно. Бачите? Як було, в принципі, так воно і є. По поводу цього, що можу вам сказати? За цей час ні разу у мене не було пропущеного дзвінка. Саме ні разу смс-ка там прийшла, там, типу, що вам дзвонили. Просто так воно показує. В місті, скажімо так, наприклад, їздив на Київ. Так, в принципі, взагалі нема проблем. В потязі, там, де є зв'язок, не було проблем. Інтернетом теж саме не було проблем. Тому це питання можна закрити. Просто так показує. Що хотів би наголосити, це для людей, які будуть брати, наприклад, ну, ті, хто живуть в сільській місцевості, там треба бути уважним, бо буває там, де дуже поганий зв'язок. Ті, хто пам'ятає ще ті часи, як кажуть, Nokia ловила, Samsung не ловила, отут можуть бути проблеми. Тому для них це може бути і критично. А так, для всіх інших ловить, все хорошо, 4G, інтернет, все. Зі зв'язком все гаразд. Другий мінус його — це звук через перехідник Type-C на 3,5, тобто на звичайні наушники. Розповідаю, ви його під'єднуєте, підмикаєте наушники, починаєте слухати. Може слухати 5 минут, може до 10 минут. І звук вимикається. Вам приходиться витягувати з Type-C розйома і слухати зі звуком на телефоні. Потім послухали секунд 30, вмикаєте, і все гаразд. Може робити так один раз, може робити так два рази. Так, ну, от витягувати. Тут я вам вже не скажу, бо бувало таке, що раз, а бувало, що і два рази. Тому, хто слухає 3,5 наушники, тому це може бути і критично.
Ще. Тож зі звуком. У мене такі наушники Xiaomi Buds, там якісь там Redmi, там самі дешевші, так? Колись брав. Під'єднується дома все хорошо, но при ходьбі буває просто одмикає звук і ставляє на паузу. Отак секунд на 15. Потім сам включає звук і все хорошо. Отак ось один раз. Із-за наушників, не наушників не знаю. Якщо у вас такі телефони або Motorola, або те саме, є такі проблеми, можете написати. Те саме, щоб глядачі могли почитати, чи є такі проблеми. Чи просто у мене такі наушники вже поганенькі. Все, друзі, оце всі його мінуси. Все інше просто, те саме, давайте підсумуємо. Показує не всі палочки, наприклад, у приміщенні, ну, секції, і проблема зі звуком. Для мене це було на той час не критично, тому телефон я не здав. Бо можна було його здати у 14 днів і отримати свої кошти. Для мене це не критично. Плюс за ці, скільки людей писали, у всіх усе хорошо працює по Bluetooth. А багатьом просто цей ж переходник і даром не потрібно. Так, тепер давайте просто розповім його про своє враження, про нього і як телефон. Давайте почнемо з дисплея. Дисплей такий у всіх, як до 15 тисяч гривень, нічого там особенного, HDR10 там різні, чи там, ну, коротше, все це є. Повірте мені, вони всі однакові зараз. Це не дешеві такі і не супердорогі. Ті, що, наприклад, там стоять там в айфонах, там, наприклад, в S-серіях там будуть набагато краще, а так, до 15 тисяч гривень вони всі приблизно однакові. Тому, що хотів би зазначити, хто переходить з IPS екрана, тому да, він буде поганенький. В ньому і тудечки яркость, конечно, більше набагато, а от і кольоропередача трішки інша. Просто подивитесь, і вам треба буде привикати, якщо ви вже, ну, будете пересідати з IPS на AMOLED. Тут нічого не поробите. По поводу шима, шим класний, окуляри у мене плюс 11, очі 3 години, читання книжки вистачає класно. Так що я задоволений екраном. Так, звук. Звук у ньому на свою ціну шикарний. Два динаміка, один основний, другий підспівуючий. З плюса, то, що в ньому виходить звук, що тут рівний, що тут рівний. Знаєте, він, ну, може, трішки меншенький, але все одно, коли ви чуєте його, нема такого, знаєте, як, наприклад, Samsung A52. Тут грає, тут у вас еле-еле звучить. Все на пристойному рівні. Тому звуком так саме також все класно.
З приводу камер, нічого вам не можу сказати такого серйозного. Камери як камери, тут дивіться самі, бо є люди, які, ну, наприклад, просто фотографують, так, і все їм подобається. А є люди, які фотографуються і там, і питаються шукати якісь там недоліки. Як на мій погляд, недолік тільки один. При сумірках, так, коли ще не дуже темно, не дуже світло, будуть такі типа шуми, знаєте, такі рябіння їх. Ну, йому просто не вистачатиме світосили, скажімо так. Так, тепер давайте поговоримо по поводу батареї. Батарея мені дуже сподобалась. Вона хоч тут у нас і 5200, знаєте, вже китайці і роблять вже і не більше набагато, <laughs> так, но за счет процесора і своїх там більше фішок, це саме він дуже класно тримає. У мене він протримався приблизно 16 годин, це я їздив в Київ, те саме з утра, да, економив, це було не на максимум екран, там між станціями включався інтернет, там те саме не було, слухав музику там онлайн, там і офлайн, так, наприклад, і пользувався GPS, і те саме. Я приїхав, у мене оставалося десь, по-моєму, я не пам'ятаю вже, чи під 45%, чи саме чи щось таке. Ну, даже зараз, ось дивіться, утром 7:50, я вчора ліг в 11, а заряджав я його утром і заряджав, бачите, скільки мене вистачило. Тому батарейка шикарна, просто той, хто я переходив із Motorola G14, там просто була 5000 батарейка, це було ад. Це утром зарядив, к часикам уже к трьом ти був повністю пустий. Тут процентів там, до 30 остається, там все класно. На наступний день, бачите, у мене осталось 48, наприклад. Тому на день вам його точно вистачить. По поводу батарейки должна бути версія Power. Буде вона чи не буде, я цього вам не скажу. Ну там буде батарейка 6700, по-моєму, 50. То там вообще ад буде. Сказав. Так що тепер по поводу, давайте розглянемо його, ну, його вагу. Грубо говоря, теж мене шокувало, даже з чохлом, саме він тоненький, ну, вага менше, ніж G14. Кажуть, штани, джинси не спадають без ремня. Тому теж плюсик його. В принципі, що по поводу, розказати вам по поводу його саме роботи системи. Глюку не наблюдався, тільки Інстаграм буває відкривається, знаєте, коли це всякі ваші ізбрані, там, ти, наприклад, в чорному квадраті, так, типу такого плану, изредка таке буває. Іншого не замітив.
Про систему розказати вам нічого. Я просто вам поясню в двох словах. Це Android. Саме вони всі однакові. Різниця там, наприклад, от менюшки, от давайте розглянемо його менюшку, там, якщо може хто не бачив. Вона, наприклад, отака. Ну, бачите, наприклад, там Samsung, там різні піктограми, там в iPhone там такі піктограмчики, там в Xiaomi там такі, а тут просто такі от вони, вибачте, такі вони от обичні. Погано це чи не погано? Да пофіг. Ви його там 2 дні покрутили, там, настроїли всі свої саме додатки, і там, які там різні там екрани, шрифти там, і все. І забулись про нього. Тому як от розповідають, там всяка фігня. Тому мені подобається. Ну, я думаю, і вам сподобається. Тепер давайте побалакаємо про його три, скажімо так, саме фізичні фішки і остальні, скажімо так, віртуальні. Перше, це то, що він водонепроницаємий, IP68 69K, так, дуже класно те саме. І eSIM. Я собі поставив eSIM-ку, все супер, все робить шикарно, все те саме. І третє, це можна доставити обичну флешку. Кому треба, там відео знімає, там фото, там, тому це дуже зручно. Купили собі хоч на терабайт, там, блін, поставили і не морочте голову з пам'яттю, якщо вам цього буде мало. По поводу віртуальних фішок, власне, це що, чим я користуюся і що мені дуже зайшло. Це ще був той Motorola. Наприклад, якщо не знаєте ви, є таке потряхування, саме, і у вас вмикається і вимикається этот самий ліхтарик. Треба різко потряхувати, тому в кармані він у вас не включиться. Так? Дуже класна функція. Друга функція шикарніша. Вона там все це в жестах, і там буде виставити беззвучний режим. Получається, ви от просто прийшли нам, наприклад, вечором його положили, він вас саме вібриком вам він провібрував, так, саме, і ви виключився. Що він так робить? Він відмикає сповіщення. Получається, наприклад, там Facebook, Instagram, повітряна тривога, там, YouTube, все оце не буде не підсвічуватися, не буде звеніть. Я вам так скажу, це дуже крута функція, від якої я зараз вже, мабуть, не відмовлюся. Навіть якщо б мені треба брати якийсь другий телефон, то це ця функція, яка буде одна з основних. Прийшов вечором або там в обід, просто положив і все, блін, муха, і тобі дзвонки дзвонять, смс-ки вам не скажу, чи приходять, чи приходять, просто цього не замічав. А так, Фейсбук і все остальне мовчки собі, блін, муха. Перевернули його, те саме, він і включився. Просто вібрик у вас в руки. Друга функція, Вам дзвонить людина, ви бачите, що він дзвонить вас так, або, наприклад, у кармані, ви його витягнули, тільки отак його на себе повернули, так? Ну, грубо, не так, а держав так. І у вас відмикається звук. Чим це класно? Він у вас не трезвонить, блін, муха в кармані. В кармані, в руках не трезвонить, блін, муха, як дурний. Тоже обалденна функція. Ще з функцій є, можна виставити на кнопки гучності перемикання треку. Якщо у вас, наприклад, немає смарт-часов, там, або, наприклад, наушники не цього не підтримують, ну, як в мене, наприклад, такі плани, або взагалі ви просто ним пользуєтеся як плеєром. Нажимаєте кнопку плюс, зажимаєте, пісня перемикається вперед, назад, назад. Працює в Spotify, працює в YouTube, працює ну, в обичному плеєрі, тільки на заблокированому екрані. Тоже зручна функция. Есть такая еще функция, если постукать по цій стороні, например, два раза, можно выставить любое приложение для того, чтобы воно запускалося. Там можно поставить YouTube, ліхтарики, фонарики, там, ну, всі ваші приложения. Так, ще з приводу, що мені сподобалося, наприклад, ось економний режим. Я виставив максимальний режим. Так? Ось він включився, він стає типа чорно-білим. Бачите, і у вас знаходяться всі-всі-всі ваші приложення, і вони, бачите, не активні, крім там будильника, дзвінків і плеймаркета для чогось. Оце у такому стані вони знаходяться, вони повністю виключені. На них не приходять сповіщення, вони не тратять вашу електроенергію. Це реально економить. Ну, наприклад, вам треба, наприклад, YouTube. Ой, перепрошую, нажимаєте і його вмикаєте. Все. І тепер у вас вже буде YouTube, наприклад, робочий, наприклад, Instagram робочий. А все остальне ви просто, воно у вас не буде тягнути електроенергію. Це, ну, наприклад, там нова пошта, там, Spotify, який не пользується, наприклад, в дорозі у вас мало остається батарейки, но ви хочете слухати музику. Да, такі функції були раніше, тільки, знаєте, типа 5 штучок вибрати. А це можете любу функцію окремо просто включити. Наприклад, вам треба, щоб була тривога, щоб ви знали. Все. Все, у вас там тривога, YouTube включена. Так само відключить свій плеєр. Дуже класний этот самый функціонал. В принципі, і все інше це обичний Android. Ну, нема тут саме про нього розказувати. Тепер давайте побалакаємо. Зараз я вийду. Побалакаємо з приводу.
Бачите, все шустренько, все быстренько. З приводу ігрушок, наприклад. Я вам так скажу, я погуляв, у мене був PUBG Mobile, погуляв дві минутки, та там є така функція, типа, ось мені дуже сподобалося, і вам просто покажу. Він показує постійно 60, саме 60 кадрів. Ну, я там, бачите, є отакі от, наприклад, у нього в усіх ігрушках, я розумію, що саме що вам погано показує, от показує FPS, наприклад. Ми ось де вмикаємо, так, і там написано, скільки тяне процесора, пам'яті скільки забито, можна виставити там різні кадри, там виключити звук, все це окремо можна зробити. Можна відправити відео, записувати зразу відео вашої ігрушки, наприклад, як ви там гуляєте. Це теж дуже класна штука, коли вона вже вмонтована, і ви, наприклад, игрушку поставили, бачите зразу, скільки кадрів показує, так, ну, типа, це саме, і бачите, скільки загрузний процесор і все остальне. І, ну, подивись, наприклад, там, і там є там под сотню процесор. О, ви розумієте, що ця игрушка вже, наприклад, не для вас. Я виставив максималку, було показувало 60, але я погуляв там минути в дві, грубо говоря. І більше він чомусь не показує. Тому краще подивіться вже, фішка така вам показав, а ви вже краще подивіться, як би вам сказати, у інших оглядачів, які будуть гуляти в игрушки. І ще краще, щоб не погуляли, наприклад, там хоча б півгодинки там, або більше, бо, ну, мало ли що. Так, коли заряджається і робить, він не гріється. Давайте побалакаємо о самому тепер ще головному. Чи є у нього конкуренти? Друзі, звичайно, є у нього конкуренти. Тільки, дивіться, якщо, наприклад, Xiaomi, це саме 14 Pro Plus. По-моєму, да. Да, він такий, знаєте, такий, типа, із чотирма камерами, такі, саме, він дуже всіх продається. Раніше він стоїв 11 500, ну, він там, як, він вважався їхнім конкурентом, тільки, друзі, з такими параметрами, як у нього там сотий процесор, без вологозахисту, без, ну, вибачте, без eSIM, без нічого він не коштував. Зараз він коштує 10 тисяч гривень. В принципі, якщо вам не треба процесор, не треба вологозахист, є сімка, флешка, то можна брати. Уже стало, так? Цей так і не подешевшав. Так само, наприклад, от був конкурент ще, ну, скажімо, днів 5 тому назад точно він був. Це мені підписник був пописав і питав, що йому взяти. Зараз я вам покажу. Я як побачив його, кажу, беріть його, не морочте голову. Був отакий от, там би не видно, Honor 200. Зараз він стоїть 13 тисяч 299 гривнів, а тоді він стояв 11 тисяч гривнів вало. В чому прикол?
Snapdragon 7 Gen 3, так? І 512 ГБ встроєно, 12 ГБ оперативки. Він мені написав, я зайшов, кажу, так вало, кажу, стоїть він 11, він там знайшов за 12 чим-то. Кажу, беріть і не морочте голову. Тому, коли будете, наприклад, його собі купувати, зверніть увагу на різні телефони, бувають акції, буває даже щось лучше може вийти, чим цей Motorola. Я просто вам так скажу, я не фанат ні Motorola, ні Samsung, ні Xiaomi, так, наприклад, особливо ці Xiaomi, все остальне, ну, для мене це, наприклад, Xiaomi, Samsung, Realme, це все просто китайські апарати. Для мене вони однакові, розумієте? І чим лучший параметр, тим краще його купити. Якщо є тільки для мене там три класних телефона, це айфони класні, там типа ультра, саме Samsung, эти Samsung, оце ультра, так, там ті самі айфони прошки і ще Google Pixel з 9. Все остальне воно, ну, однакове. Вони всі тут, в принципі, даже по параметрах однакові будуть вам. Десь там батарейка більше, десь там щось таке от такого плана. Ну, мізер. А це був такий, що флагманський предыдущого года за гарну ціну. Тому давайте підведемо підсумок. Брати його можна. На цей час він стоїть, як стоїв 11 500. Якщо є щось краще по параметрах, беріть щось саме щось краще. А так, в принципі, класний телефон. Ну, є саме свої недоліки, особливо з звуком на отакий перехідник. Тому будемо заканчувати. Хочу всім подякувати за перегляд. Ще раз наголошую, цей канал, так скажем, безкоштовний, монетизації в мене нема. Хоч ставте лайки, хоч що хочете пишіть, грошей мені не прийде. Тому є питання, задавайте. Якщо зможу, то відповім. Тільки задавайте именно мені питання, а не в строчки, де хтось відповідає, ви задаєте питання, бо я просто його не побачу, воно в мене не спливе. Все, всім дякую ще раз за перегляд.